Марина повільно йшла вулицею, тягнучи за собою важку валізу. 6 років Руслан обіцяв їй одружитися, але ці обіцянки залишилися порожніми словами. І ось тепер він не тільки не виконав своїх обіцянок, а й залишив її ні з чим, знайшовши собі іншу, гарну й молоду. Багато хто на її місці плакав би чи благав його залишитися, але Марина була занадто гордою для такого. Тож вона лише йшла крізь осіннє місто, що потроху вкривалося золотисто-червоним листям, і думала про те, як могло б скластися її життя, якби багато років тому вона обрала Дмитра, а не залишила його заради Руслана. Згадка про Дмитра змусила її злегка здригнутися, наче від холоду. У порівнянні з Русланом Дмитро здавався їй справжнім невдахою. Ходить у старих речах із секонд-хенду, грошей у нього вічно не допросишся. Завжди знаходив якусь відмовку, як от хвороба бабусі чи інші термінові справи. Але Руслан – це зовсім інша річ. Власна квартира, хай і подарована батьками, старенька, але своя машина, та й грошей у нього було вдосталь. Живучи з ним, Марина не платила ні за що. Руслан покривав усі витрати і ще давав їй гроші на манікюр, одяг, зачіски та фарбування. Скільки разів вони їздили до Туреччини та Єгипту, і жодного разу їй не довелося витратити власні кошти. Згадуючи своє безтурботне життя з Русланом, Марина відчула, як до її очей підступають сльози. Її ноги боліли від натертих каблуками мозолів, адже вона звикла пересуватися тільки автомобілем, а тут доводилося йти пішки. І ще почався дрібний дощ, наче нагадуючи їй, що осінь наближається, і незабаром стане ще холодніше. Її думки не могли знайти спокою, вони металися від одного плану помсти до іншого. Вона навіть на мить подумала про те, щоб збрехати Руслану, що вагітна. Адже у боротьбі за своє, як вона вважала, всі засоби добрі.
Зупинившись біля маленького кафе, Марина вирішила зайти всередину, щоб випити кави й трохи зігрітися. Їй потрібно було подумати, що робити далі, але спершу вона хотіла відпочити й обміркувати все, що сталося. Замовивши звичайну чорну каву без цукру й пару еклерів, Марина почала уважно розглядати відвідувачів кафе. Ось дівчина, яка довго обирала собі каву, а потім так само довго обирала десерт. Було видно, що офіціант вже неабияк втомився від її вимогливих питань, адже за цей час він міг би обслужити ще кількох клієнтів. За іншим столиком сиділа літня пара, неквапливо попиваючи чай і розмовляючи про щось приємне. Біля вікна сидів молодий чоловік. Погляд Марини мимоволі зупинився на ньому. Він був занурений у роботу за ноутбуком, час від часу відповідаючи на телефонні дзвінки. На ньому був дорогий костюм, стильна сорочка, а стрижка виглядала акуратно, немов зроблена в елітній перукарні. На столі поруч з ним лежали папери, а також стояла чашка кави, з якої він час від часу робив ковток. «Цього не може бути!» – ледь не вигукнула Марина, але вчасно стримала себе. Це був Дмитро, її колишній, той самий хлопець, якого вона колись вважала невдахою. Тепер він виглядав зовсім інакше, успішний і забезпечений, зовсім не той Дмитро, який рахував кожну копійку. Марина раптово забула про все, що сталося зранку, про те, що Руслан вигнав її з дому. Усі її думки тепер були спрямовані на Дмитра, на його успіх і на те, як сильно він змінився. І як йому вдалося досягти такого успіху? Звідки у нього такі гроші? Вона не могла відвести погляду від нього, і всередині неї народжувався новий план. Дмитро був зовсім іншим. Колись він виглядав м'яким і невпевненим, із тією вічно винною усмішкою та поглядом вірного друга. Але тепер цей чоловік був зовсім іншим. Від нього віяло силою та впевненістю. Його серйозний погляд говорив про те, що він чітко знає, чого хоче від життя, і може дозволити собі будь-що.
Марина думала, як вона могла так помилитися, обравши Руслана замість Дмитра. Як вона могла проміняти того, хто, ймовірно, мав великий потенціал, на Руслана, який підвів навіть свого кращого друга? Заманив її гарними обіцянками, показавши золоті гори. Вона повірила йому, піддалася спокусі. А тепер? Тепер вона залишилася зовсім одна. Без житла, без роботи та без жодних реальних засобів для існування. У неї, звісно, залишилися якісь гроші, але з її звичками до витрат вони швидко закінчаться. А що далі? Йти працювати? Але куди? Її нікуди не візьмуть без досвіду. Марина ніколи не працювала. Після отримання диплома вона покладалася на Руслана, вірячи, що їхня ідилія триватиме вічно. Спогади про Руслана та те, як він з нею вчинив, змусили Марину ледь не розплакатися. Їй було шкода не стосунків, а себе. Вона відчувала себе покинутою, мов іграшка, з якою награлися і вирішили викинути, щойно знайшли нову. Кава була випита, еклери з'їдені, але Марина не поспішала йти. Вона сподівалася, що Дмитро помітить її та сам підійде до неї. Марина розповіла б йому, як важко їй зараз, як Руслан підло з нею вчинив, кинувши на призволяще. Дмитро, звісно ж, зрозумів би її, допоміг, можливо, навіть запросив би пожити до себе. Адже колись вони вже жили разом до того, як вона пішла до Руслана. Спогади про минуле були для неї гіркими. Старенька квартира Дмитра ще з радянським ремонтом і меблями здавалася Марині символом застою. У вітальні стояв старий полірований сервант із кришталем, який витягали лише на великі свята. Поруч був такий же старенький диван із продавленим сидінням. Телевізор, старий ламповий апарат, який Дмитро ніяк не міг замінити через брак грошей. Холодильник. Старий величезний холодильник, який робив такий шум, що сусіди чули його через стіни. А ще цей годинник із зозулею. Марина ненавиділа його і кожен раз здригалася, коли зозуля вигукувала своє ку-ку.
Всі ті роки, що вона жила з Дмитром, вона так і не змогла звикнути до цього годинника, а його бабуся, ця маленька слабка жінка, яка майже весь час проводила в ліжку в своїй кімнаті. Вся квартира була просякнута запахом ліків і трав. Скільки разів Марина благала Дмитра відвести бабусю до будинку для людей похилого віку. Вона навіть одного разу домовилася про все. Але тоді Дмитро поглянув на неї з таким обуренням, якого вона ніколи раніше не бачила. Він сказав, що бабуся його виховала, не здавши до дитячого будинку, і він не зможе відправити її до будинку для старих. Він доглядатиме її сам. І замість того, щоб цінувати його доброту, Марина лише подумала, що все її життя тепер буде супроводжувати цей запах старості й ліків. Тут якраз з'явився Руслан. Гарний, успішний і багатий. Марина зрозуміла, що саме з ним вона матиме все, про що завжди мріяла. І не колись у майбутньому, коли Дмитро збере достатньо грошей, а тут і зараз. Руслан завжди відрізнявся своєю щедрістю, легко витрачаючи гроші ліворуч і праворуч. Він не раз позичав Дмитру на ліки для бабусі, а іноді приносив пакети з їжею, роблячи вигляд, що просто хоче посидіти разом, адже, мовляв, із порожніми руками в гості не ходять. Насправді ж він придивлявся до Марини, оцінюючи її зовнішність і звички. Він бачив, як вона носила ті самі джинси, змінюючи лише футболки з білої на рожеву. Як сама підстригала собі чубчик у ванній, як фарбувала нігті, ретельно створюючи потрібну форму. Руслан розумів, що вона заслуговує кращого життя, ніж те, яке мало поруч із Дмитром. Одного дня він запропонував Марині піти до нього, і вона без вагань погодилася. Це сталося, коли Марина поверталася з магазину, і Руслан на своєму спортивному автомобілі зупинився біля неї. «Сідай, підвезу», – сказав він. Марина мовчки сіла в машину. Вона мовчала і тоді, коли він розвернувся і повіз її в невідомому напрямку. Їй було байдуже, куди їдуть, головне, що з ним.
Руслан завіз її в торгові центри і накупив купу речей: одяг, взуття, косметику, парфуми. Пізніше вони пообідали в кафе, і вже тоді Руслан прямо сказав їй, що закохався і не хоче ділити її з кимось іншим. Він запропонував їй залишити Дмитра. Марина не задумувалась довго. Вона навіть не захотіла забрати свої речі чи попрощатися з Дмитром. Просто відправила йому СМС. «Вибач, я йду до іншого. Не шукай мене, я не повернуся». Дмитро все зрозумів. Він не став телефонувати чи писати їй, не намагався побачитися. Він вирішив забути її, хоча це було важко. Але він впорався. А вона? Тепер Марина сиділа в кафе і жалкувала про свій вибір. Вона зрозуміла, що втратила шанс бути щасливою і коханою. Дмитро любив її щиро. І, мабуть, ніхто ніколи не кохатиме її так, як він. Вона зробила величезну помилку. А може, це було більше, ніж просто помилка? Може, варто спробувати повернути все назад? Можливо, Дмитро все ще її любить? Може, він буде радий зустрічі? Марина встала зі свого місця і кілька разів подумки повторила слова «Ти зможеш». Вона почала рухатися до Дмитра, але здавалося, що дорога через кафе тягнеться вічність, а ноги не слухаються. Десь посередині вона зупинилася, сумніваючись у своєму рішенні. Але ще раз оглянувшись на свій столик, де поруч самотньо стояла валіза, вона зрозуміла, що іншого шансу в неї не буде. Якщо не підійде до Дмитра зараз, може залишитися без даху над головою. Залишалося лише кілька метрів, коли вона почула за спиною: «Тату, тату!» Дмитро підвівся з-за столу, усміхнувся і пройшов повз неї, навіть не глянувши в її бік. Його вишуканий одеколон змусив Марину здригнутися, нагадуючи про те, як вона сумувала за ним весь цей час. Як вона хотіла повернути час назад.
Дмитро підняв маленьку дівчинку, яка бігла до нього, ніжно поцілував молоду жінку, що стояла поруч, і повів їх до столу. Марина повернулася до свого місця, намагаючись здаватися байдужою, але всередині її розривало від болю. Їй було боляче усвідомити, що Дмитро вже не належить їй, що вона залишилася нікому не потрібною. Вона згадала, як сама колись знайшла заміну, а тепер заміну знайшли їй.